Буквально от вже в червні а, збирається поїхати в Північну Корею, здійснити, а, після цього поїхати планує до В'єтнаму. В Північній Кореї, звісно, він зустрінеться з Кім Чен Іном. І це найцікавіше, що за час його президентства буде всього-навсього друга поїздка до Північної Кореї. Попередня була в дві тисячному році, коли він зустрічався не з Кім Чен Іном, а з його е, попередником, е, лідером тоді ка ем де ер Кім Чен Іром. Кім Чен Ір, а зараз керує Кім Чен Ин. А перед тим був хто? Як Кім Ір Сен, здається, був, чи хто там був? Я і такий був там теж.
І такий був.
Я їх, я їх плутаю, що дуже схожі в них, дуже схожі в них імена.
І такий був.
Я дійсно, це правда, я мрію поїхати у Північну Корею. От я би
Можеш собі дозволити. Нашу з тобою зарплату глядачі вже порахували, написали: не прибідняйтесь, з вашими зарплатами не тільки хамон можна покупати.
порахували.
Я сказала, він ще купив молоко і туалетний папір. Все нормально, все під контролем.
Ні, це неправда. Я купив ще оливки, але оливки взяв самі дешеві, взяв ще вареники з капустою і одну тівтілю.
От.